«Скарби Прабгупади». Третій рік існування проєкту з поширення книг нашого ачар'ї-засновника Шріли Прабгупади у новорічно-святковому оформленні в рамках щорічного зимового марафону.
Все почалося традиційно. Замовляємо книги, декор, принтуємо папір, ріжемо стрічки, складаємо плани, збираємо замовлення, шукаємо пожертви, розподіляємо відповідальність. Але ми не знали, що цей рік буде сповненим змін і масштабу. У нас відбулося розширення. Духовний процес – це Анандам Будгі Вардганам, океан блаженства, що все шириться і шириться. І ці води затоплюють наші серця.
Це наш філіал в Ізмаїлі, Матаджі Намачинтамані, Надія та Юлія. Вони також пакували, декорували, робили кульки, оформлювали даруночки і надсилали їх. Так вони поширили більше 100 книг.
А це Олена, Альона та Інна. Ці тендітні феї випекли близько 1000 надзвичайно смачних печивок.
Ця ініціатива – наша спроба віддячити Шрілі Прабгупаді за порятунок, за знання, яке він приніс і пояснив, за книги, яким присвятив усе своє життя, за близьких, рідних людей, якими ми сьогодні оточені. Найбільше щастя всіх дрібних і великих процесів тут у тім, що ми робимо це разом і можемо ставати свідками побутових див щодня. І на очі бачити свідоцтво віри, відданості, споглядати глибоку могутність і внутрішню красу тих, із ким ми ділимо своє життя.
Так дивовижно, одні й ті ж дії, але не набридає. Це час, місце та обставина, в якій кожна деталь має значення. Усе сповнено сенсами і дивами.
Чому назва «Скарби Прабгупади»? Тому що книги ачар'ї засновника Міжнародного товариства свідомості Крішни Шріли Прабгупади – це справжній дар, знахідка, дорогоцінність і найбільш скарб для серця і душі. І так як ці книги – діаманти, усе навколо них сповнено краси та сяйва. Всі процеси такі привабливі, естетичні, гарні, приємні та величні, бо пов'язані з божественним. І це дуже надихає в процесі багатогодинної, нелегкої праці.
За перший рік ми могли поіменно назвати кожну людину, що брала участь. Але цього року в нас було більше 120 спонсорів, більше 50 жінок долучені в тій чи іншій мірі, більше 10 прабу, що допомагали з книгами тощо.
Що о, тут дуже багато, дуже багато тут 100 Бхагавадгіт.
Що тут за скарб, пане?
Це як 100 жертвопринесень просто в одному томі. Солодко. Ну, скромно.
Скромно?
Це Максим Прабгу. Він брав готові подаруночки і поширював їх на вулиці людям. І розповсюдив близько 50 пакуночків. А це його дружина радіє за нього.
Для кого цей проект? Внутрішньо він для тих, хто поки не готовий виходити на вуличне розповсюдження, хто соромиться або з якихось причин не може взятися за це самотужки. Він для тих, хто попри все хоче якось бути корисним місії Шріли Прабхупади і долучитися до поширення слави справи всього його життя. А зовні він для усіх душ, що шукають сенс, шукають щастя, шукають відповіді на свої питання, шукають Господа, шукають любов.
У нас є одна мрія, щоб нас ставало все більше і більше. Ви можете долучатися до нас і брати те, що вам під силу. Ви можете відкрити філіал у своєму місті. Ви можете організувати свою намахату чи групу задля декорування чи приготування прасаду. Ви можете надсилати свої пожертви протягом усього місяця та року, і ви можете молитися за нас. Будь-яка ваша підтримка є для нас безцінною. Видатні звершення можна втілити тільки міцно тримаючись одне одного.
Часом ми почуваємо себе приблизно ось так. Але потім ми разом співаємо кіртан, підносимо молитву Шрілі Прабхупаді, спілкуємося, слухаємо одна одну, разом вшановуємо прасад, нагадуємо одна одній, задля чого ми це робимо, і з новими силами продовжуємо. Також цього року цей проєкт став спільним служінням учасниць програми жіночої вайшнавської освіти Дхарма Патні. Дуже багато жінок долучилося.
Тепер перед вами не 100 Бхагавад-гіт, а 300. Проте нам все одно кажуть, що це скромно. Тільки вашими благословеннями ми маємо шанс поширювати гіти не сотнями, а тисячами. І ми потребуємо ваших благословень.
Кому ми розповсюджували книги? Звісно, що рідним і знайомим, теплим і холодним контактам. Окрім цього, ми зверталися до астрологів, астро та васту шкіл, і звідти приходили замовлення. Одні замовлення сягали до сотні й більше сотні книг, а одне замовлення було на 500 Бхагавад-гіт.
Запорука успіху в командній роботі. Важливо бути чутливими та уважними одне до одного, проявляти турботу, терпіння, не зважати на стрес і втому, обійматися, жартувати, створювати разом спогади і ділитися натхненням, співати разом кіртан, молитися і допомагати одне одній.
Правда в тім, що ми любимо одна одну. Ми любимо ці книжки, ми вчимося любити Шрілу Прабхупаду та всіх живих істот. І як віддяку за ці безцінні стосунки ми хочемо поділитися любов'ю з тими, кому її бракує. А її бракує всім, хто ще не дихає в унісон з настановами священних писань. Тому ми дружньо беремося за цю справу.
Ми хочемо поділитися з вами причинами, чому саме ми беремо участь у марафоні щороку. Хоча маємо зізнатися, що ми не є санкіртанщицями, у більшості з нас не виходило поширювати на вулиці з різних причин. Але ми обрали інший спосіб, щоби все одно бути долученими до місії.
Це божество. Божество в такому вбранні. Сам Бхагаван Шрі Кришна.
Чому ж ми беремо участь? Ось деякі з наших причин. Це тішить старших, це вдовільняє Шрілу Прабгупаду, що так багато зробив для нас, і як наслідок сприяє духовному поступові. Це можливість розповсюдити хоча б одну книгу Шріли Прабгупади гарантовано. Це можливість поширити книги за будь-яких особистих перешкод, бо що ти не можеш, роблять інші, і ви в команді рятуєте одне одного. Це можливість зробити більш свідомими певну кількість людей. Це можливість робити спільну справу разом із відданими. Також, бо це сьома ціль ІСККОН – розповсюдження книжок. Ці книжки дарують справжнє щастя. Ці книжки ведуть до найвищої мети людського життя. Задовільнивши Прабгупаду, можна задовільнити Крішну. Читання цих книжок очищує. В цих книжках поставлені досконалі питання і дані досконалі відповіді. Ці книжки дають досконале знання. Участь у проєкті «Скарби Прабгупади» наповнює наші серця любов'ю, вдячністю, дружбою та щастям.
Загалом спільними зусиллями в рамках цього марафону ми поширили 1250 книжок Шріли Прабхупади.
Подивіться, подивіться уважно, вони щасливі. А щастям треба вміти ділитися.
Марафон Шріли Прабхупади кі! Шрі Харінама Санкіртана Ягья кі! Скарби Прабгупади всієї України кі!
Ми знову і знову беремося за цей проект, щоби ділитися щастям, бо з нами щастям колись поділився він.